З першого вересня стартував новий навчальний рік у трьох мистецьких школах Мукачівської міської територіальної громади. Мистецтву співу, танцю, грі на інструментах, малюванню та акторській майстерності у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році навчатимуться тисяча сто п'ять учнів. До перших класів на конкурсній основі зараховано двісті тридцять одного учня. З усіма укладено договори про надання освітніх послуг. За підсумками засідань колегії управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради на чергову сесію Мукачівської міської ради готується проект рішення про затвердження списку стипендіатів, згідно з яким п'ятнадцять учнів мистецьких шкіл отримуватимуть протягом навчального року щомісячну стипендію у розмірі тридцять тисяч гривень. Також колегією затверджено і список цьогорічних лауреатів Мукачівської міської премії за ініціативу, творчість і педагогічний пошук у галузі культури і мистецтва. До нього увійшло шестеро працівників закладів культури, які протягом року зробили вагомий внесок у розвиток галузі. Вистава нашого Мукачівського драматичного театру «Наснись мені» увійшла до переліку вистав двадцять шостого міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії». десятого вересня її представили на сцені арт-простору під відкритим небом у Миколаєві. Режисер-постановником є харків'янин Кирил Душин, сценографія та художниця по костюмах Любов Душина. В ролях актори театру Марина Чопей та Сергій Золотов, наші мукачівці. Неймовірно красива та відверта історія про справжні почуття вже знайшла багатьох щирих відгуків у глядачів. Тож, якщо ви ще не встигли побачити романтичну випадковість на одну дію, радимо обов'язково переглянути у залі Мукачівського драматичного театру. У художній галереї «Арт-ДК» відпочинкового комплексу «Деренівська купель» відбулося урочисте відкриття виставки живопису народного художника України, почесного громадянина Мукачева Золтана Мички, приурочена сімдесятиріччю від дня народження талановитого митця. Виставка представляє глядачеві творчий талант Золтана Мички через його реалістичні, модерністичні і сакральні полотна. Експозиція діятиме у галереї до п'ятнадцятого жовтня, тож радимо відвідати і новаторство мистецької спадщини відомого мукачівського митця. У залі Палацу культури і мистецтв відбувся ювілейний творчий концерт відомої закарпатської письменниці, художниці, члени Національної спілки письменників України, лауреатки Мукачівської міської премії імені Олександра Духновича Тетяни Рибар. Яскрава концертна програма стала другою частиною творчого проекту талановитої Мукачівки. Присутні мали чудову нагоду почути авторську поезію Тетяни Рибар як у виконанні самої винуватиці свята, так і у виконанні професійних артистів сцени.
Вже завтра, сімнадцятого вересня, Тетяна Рибар представить у Палаці культури поціновувачам образотворчого мистецтва персональну виставку картин. Початок о шістнадцятій годині. Ми щиро вас запрошуємо. В рамках кіноклубного фестивалю українського кіно у Палаці культури і мистецтв проводять безкоштовні покази українських стрічок. Глядачеві вже були представлені фільми «Мої думки тихі» та «двадцять днів у Маріуполі». Також у Мукачівському замку Паланок варили леквар перемоги, щоб підтримати наших захисників. Відвідувачі ж Мукачівського замку також мали чудову нагоду побачити, як працюють археологи на території середньовічної фортеці. Цього разу розкопки проходили у внутрішньому дворі замку на території газону. Археологічні роботи займали площу приблизно шістнадцять квадратних метрів. Орієнтовно відносяться до п'ятнадцятого-сімнадцятого століття. Це, зокрема, пряжки, старовинні монети, частини горщиків та глечиків, також фрагменти кахлі.